До речі, саме про це, зокрема, продовжує писати європейська, американська преса, про те, що не розуміють вони, чому, мовляв, попри всі, не те, що попри всі поради з боку, так би мовити, військових із Заходу, Україна продовжує вперто триматися за Бахмут і, мовляв, під час цих операцій Україна втрачає і <clears throat> частину свого спроможного війська, і втрачає частину техніки, і це, мовляв, їм було б в нагоді під час саме весняного наступу. Тобто натякають на те, що варто би було б здати Бахмут. І отут це дуже сильно красиво вкладається у цю російську мантру про те, що Бахмут за будь-яку ціну. А зараз, до речі, поговоримо про це з Андрієм Харуком, військовим істориком, професором кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Радий вас бачити, пане Андрію.
І навзаєм.
Доброго дня. Так от чому тоді, героям слава, чому тоді так в західній пресі з'явилася вже не одна стаття з приводу того, що от не розуміють тамтешні військові, чому Україна так вперто бореться за Бахмут, і дорікає тим, що, от, мовляв, Україна в Бахмуті має великі втрати, втрачає техніку, боєздатне військо, яке там втрачає мотивацію, як вони про це пишуть.
Слава Україні!
От. І чому ви, мовляв, не здасте цю частину міста, це місто, щоб зекономити зусилля і ресурси для наступу весняному? Як це корелюється одне з іншим, на ваш погляд? Відступити, щоб вберегти, щоб потім що?
Питання тут складне і багатовимірне. Власне, оборона Бахмута вперта має сенс в тому випадку, якщо втрати росіян не просто більші, а на порядок чи на два порядки більші за втрати українців. Бо зрозуміло, що ресурси, в тому числі ресурси живої сили, в росіян суттєво перевищують наші. Відповідно, оборонятися в місті все-таки, ну, це зручніше, ніж у чистому полі. І враховуючи ті повідомлення про втрати там десятків тисяч вже вагнерівців в боях за Бахмут, ну це якби показує, що наша оборона своє завдання виконує. Знову таки сподіваюся, бо не володію всією повнотою інформації, але можу припускати, що наше командування не кидає в Бахмут усі резерви, притримуючи їх, готуючи їх до нових наступальних операцій. Так? І тут я маю на увазі не ось цю гвардію наступу Міністерства внутрішніх справ, а нормальні армійські частини, які, сподіваюсь, у нас готуються, так, до весняної наступальної кампанії. В цьому сенсі Бахмут відіграє роль не тільки чинника матеріального, але й чинника морально-психологічного, адже з одного боку він уже став певним символом опору нашого народу і Сил оборони України, з іншого боку він призводить до деморалізації. Ось ці вперті штурми безрезультатні чи малорезультатні і втрати призводять до деморалізації в російському війську. Правда, ну, величину чи глибину цієї деморалізації оцінити складно, але, безперечно, коли вторая армія в мірі з липня минулого року лупиться лобом об одне відносно невелике місто, ну то це бадьорості якби не мало би додавати. І, власне, в цьому сенсі Бахмут є важливим не тільки з військово-стратегічної точки зору, але і з точки зору морально-психологічної. Безперечно, наші Збройні сили мають додаткові позиції там, на других лініях за Бахмутом, там Часів Яр, наприклад. От, але, вочевидь, командування вважає, що можливості для оборони цього міста ще не вичерпані. Хоч нам болить кожне втрачене життя українських воїнів в боях за це місто, але це наше місто, це наша земля.
Ну, якщо задача Бахмуту і цього напрямку загалом перемолоти російські наступальні потуги і знищити якомога більше техніки, і зараз от військові кажуть про те, що вже помічають у росіян не стачає дихання для цього наступу. У них починається брак боєприпасів, є ці рознарядки до підрозділів використовувати якомога менше. Ми там чуємо перехоплення розвідки, там, де вони скаржаться, що от їм ліміти доводять по використанню боєприпасів. Але чого тоді з іншого боку, якщо у них брак боєприпасів на передовій, вони з таким завзяттям продовжують бити ракетами, снарядами з РСЗВ, там, по Куп'янську, по іншим містам, які в тилу знаходяться. От для чого їм це? Краще використовувати вже на передовій? Чи для них це от має якийсь сенс?
Ні, ну тут, як би сказати, комплексна дія. Вони намагаються зламати волю українців до оборони. Власне, ці ж самі удари по цілях в глибині – це суто терористичні удари.
Але ж не допомагає, невже не усвідомили, по цей день не можуть усвідомити, тікаючи від Києва, від Харкова.
Ну, оце власне, один з чинників наших успіхів, те, що росіяни вчаться, але вчаться повільно.
Угу.
Це добре.
Безперечно, до них колись дійде, ну але поки що ми бачимо, що вони продовжують це робити. І далі, пробачте, хваляться, що внаслідок там десятків крилатих ракет вдалося на кілька годин затримати 5 поїздів Укрзалізниці.
Ну, це якщо їхнє більше досягнення, хай тішиться.
Так.
Завтра Рамштайн буде. От які очікування можливі від цієї зустрічі? Вона наймовірніше буде в онлайн, але тим не менш. Важливість її в чому може бути для нас?
Важко сказати, важко сказати. Останнім часом не було якихось серйозних гучних заяв про постачання якісно чи принципово нової техніки, про яку могли б тут вже оформити, озвучити на Рамштайні. Ну так, ну Міг-29, польські, словацькі, цілком ймовірно, що передадуть нам, але це не буде якісним покращенням наших повітряних сил. Нам потрібні нормальні західні винищувачі, ті самі F-16, чи Єврофайтери, чи Гріпени, чи Рафалі з міражами французькі. Це нам потрібно, бо, зрештою, ну, це об'єктивно, Міг-29, вони гірші за російські винищувачі Су-30, Су-35, які протистоять нашим повітряним силам. І наші льотчики показали свою майстерність, але якби у них була техніка краща, то і результати, відповідно, були б значно кращими. Безперечно, думаю, буде підніматися питання про подальше насичення протиповітряної оборони України сучасними засобами ураження, бо ну, потрібно заміщувати старі радянські ракети, які, ну, вже в рік ми використовуємо, так, ті ж самі С-300, БУК і інші. Їх, ну, на ринку не купиш, потрібно зводити в стрій нові системи західного виробництва, до яких ракети є. Або якщо не нові, то хоча б вживані, ті ж самі Хоуки.
Ну от,
Безперечно, думаю, що та так.
до речі, от Швейцарія оголосила про знищення ЗРК «Рапір». <clears throat> От, там близько 60 комплексів боєприпасів до них.
Так.
А чому Швейцарія не могла передати країні-виробнику, наприклад, ці рапіри Британії, щоб там опинилися вони в Україні? От чому вони їх вирішили знищити?
Ну, тому що це Швейцарія. Тому що це Швейцарія. Ми вже її політику бачили, не перший місяць спостерігаємо. Заборона чи запобігання потраплянню будь-якої зброї в Україну. Це їхня політика, і, ну, нам потрібно дипломатично працювати в цьому сенсі, чи як, але це на даний момент є даність. От вони комплекси, хоч ці Рапіра і старі, але там відносно нові ракети 2007 року закуплені були до них. І вони могли погодитися, як це не мобільні комплекси, це комплекси такі напів, ну, рухомі, але призначені для дій в стаціонарному положенні. От вони могли б посилити оборону, там, скажімо так, критичних точок наших проти дронів. От, бо з крилатими ракетами вони боротись не можуть, а з тими ж самими шахедами запросто. От.
Але от Швейцарія ухвалила таке рішення, відповідно, і це, звичайно, нас не радує.
Багаті люди можуть собі дозволити, на жаль. Пане Андрію, дуже дякую вам.
Так.
Андрій Харук був з нами, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного.
Дякую.
Дякую вам.